Привіт! Ви на каналі Полінка Лайф. Сьогодні я вам хочу показати мою колекцію сахара. Пакетик і пару штук. Я колекціоную десь год тільки, але у мене вже скільки є. Давайте почнемо. Почнемо ми тут з хто знає откуда. Сахар такий. Золото бургера. Тоже не знаю откуда. Air France. Укрзалізниця. Air France. Укрзалізниця. Тут в мене три похожі, але різні штучки від зараз. Мого любимого місця, де можна купити гарні смачні чаї, це Аромакава. Хто знає, що це таке? Екск, я не пам'ятаю. Польське щось. Потім огромна штука польського сахара. Тут в мене їх куча. Це ми були в готелі, і я там взяла кучу. Якщо хочете, можу скинути, що на них написано, в мій телеграм-канал. Ссылка в описании. Око. Бог. Заправки. Пузата хата. Смакота. Макдональдс. Не знаю, откуда це. 4, 4 грама. Понятно. <laughs> Опять же, сахар. І нічого не написано, просто цукор. Все. Все, що написано. І мої любимі, я вам прочитаю, що на них написано. Ексклюзивчик. Це мої любимі сахари. Зараз прочитаю. Тут написано: "Люблю, цілую, твій цукор". Хі. Тут ще якась це інша геть, але просто тут буде цікаво. Ну, приветики. Дякую, що обрав мене. Стік заряджен на удачу. Х'юстон, у нас проблеми. Бережіть природу, мать вашу. Це моя колекція. І новинки я запощу, ну, які, може, в мене появляться. Буду показувати в наступних влогах. Будете бачити. Дякую, що дивились до кінця. Люблю вас. Пока.